Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми будемо робити з вами дуже смачний рецепт. І це гарбузовий крем-суп. Дорогі мої, хто дотримується посту, то цей рецепт буде доречний для всіх. А хто не дотримується, можна там і м'яска дати. І так, нам потрібно гарбуз. У мене гарбуз Хоккайдо, я його вирощую вже третій рік. Цибуля, часник, морква, також картопля. Обчищаємо, звичайно, гарбуз. Але шкірку цього гарбуза ми можемо не обчищати, тому що вона м'якенька при варенні, при жаренні. Але інші гарбузи треба обчищати, дівчата. Можна любий гарбуз брати для цієї страви. Але цей гарбуз, він не дуже солодкий і він підходить найкраще. Картоплю ріжемо на довільні куски. Цибулю також на дрібні кубики. Часник і моркву. Всі овочі висипаємо у каструлю. Гарбуз, картопля, цибуля, часник, морква. 1 чайна ложка з гіркою солі. І даємо олії. 50 грам олії. Щоб піджарити трошечки всі овочі. Кладемо на вогонь і робимо піджарку овочів. Ми будемо піджарувати десь хвилин 10, не більше. Потім заливаємо водою, щоб вода покрила всі овочі. І варимо ще хвилин 10-15. От бачите, овочі прожарилися і вже став дуже гарний насичений колір. Додаємо лавровий лист, потім ми його заберемо. Закипіло. Від закипання десь приблизно 15 хвилин. Нехай покипить. Робимо окремо піджарку цибуля і морква. Можемо додати масла, трошечки пів столової ложки, але якщо ви дуже так дотримуєтеся посту, масло не обов'язково. Посолимо цибулю і моркву.
Піджарку висипаємо у овочевий суп. На даному етапі попробуйте, чи потрібно ще солі. Збиваємо блендером до однорідної маси. Такий получився в нас прекрасний суп-пюре. Дівчата, дуже смачний суп-пюре, але обов'язково попробуйте на сіль, як вам, чи потрібно ще солі, чи не потрібно. По бажанню поперчити, додати зелені і додати сир твердий, я порізала кубиками. Ви можете в будь-якому вигляді його порізати і обов'язково, щоб сир плавився. Хто не дотримується посту, піджарити кусочки підчеревини і поставити ще кусочки підчеревини. Це просто смакота буде. Я вам це обіцяю. Так, пробуємо. Смакота. Ви знаєте, як залишається борщ на другий день, він стає ще смачніший. Так само і цей суп-пюре. На другий день ми його їли, він був дуже смачний. Чоловік навіть і в холодному вигляді каже: о, мені теж так подобається. Дорогі мої, готуйте і здоров'я вам усім, і миру!